І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Прихожу к Тебе, обновить хочу мой дух силою любви, что нашел в Тебе. Я знаю, что все зло, все темное в душе моей исчезнет навсегда благодатью Твоей. О, Господь, возьми меня на руки. Я хочу ближе быть Тебе. И летать, как птица под небеса, дай Духа Твоего и сердце обнови благодатью Твоей. Я познать стремлюсь глубину Твоей любви, чувствовать ее и расти в Тебе. Ты дух мой обнови и правде научи Твоей, чтоб каждый день я жил благодатью Твоей. О, Господь, возьми меня на руки.
Я хочу ближе быть Тебе. И летать, как птица поднебесной, дай духа Твоего и сердце обнови благодатью Твоей. О, Господь, возьми меня на руки. Я хочу ближе быть Тебе. И летать, как птица поднебесной, дай духа Твоего и сердце обнови благодатью Твоей.
Вітаю всіх словами Ісуса Христа. Мир вам! Маємо сьогодні чудову можливість поміркувати над Божим Словом, через яке Господь говорить до нас, показує нам, відкриває, які насправді цінності повинні бути в нашому житті. Кожна людина повинна порівнювати ті цінності, яких вона дотримується, чи відповідають вони тим, про які говорить Господь через своє Слово, через книгу Біблію. Для людини дуже важливо мати правильні цінності, правильні пріоритети в своєму житті. Біблія до нас каже, де твій скарб, там буде і твоє серце. І якщо станеться так, що в нашому житті не ті цінності, про які говорить Господь, то в такому випадку ми можемо перестати чути стук Господа до нашого серця. Ми можемо не звертати на це свою увагу, тому що для нас щось інше воно буде важливішим за цей стук, за цей поклик.
Хотів би для прикладу прочитати декілька віршів, в яких говориться про цінності, про вибір, де яскраво показана ця думка, що до людини може лунати заклик, але вона дає перевагу чомусь іншому. Цей текст – це є одна із притч, сказаних Ісусом. Він розповідає її, будучи в домі одного із начальників фарисейських. Через цю притчу Ісус спростовує ту думку, яка склалась в релігійної еліти Ізраїля, а саме те, що вони вважали, що лише вони мають можливість мати участь в Його царстві. Через цей текст Ісус показує їм, що до них лунав заклик, але вони його не прийняли, і ця можливість була дана іншим. Це записано від Євангелія від Луки в 14 розділі, і ми не будемо зачитувати цілу притчу, а зачитаємо з 16 по 20 вірш, тому що я хотів би звернути нашу увагу саме на головну думку сказаного. Один чоловік справляв велику гостину і запросив багатьох, і послав свого раба в час гостини, щоби сказав запрошеним: «Ідіть, бо вже все готове». І раз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: «Поле купив я, потрібно мені піти й побачити його. Благаю тебе, вважай мене за виправданого». А другий сказав: «Купив я 5 пар волів і йду випробувати їх. Благаю тебе, вважай мене за виправданого». Ще один сказав: «Я одружився і через те не можу прийти». Головна думка сказаної притчі – це те, що до людини лунає заклик від Господа, але людина не завжди готова його прийняти. Маючи неправильні цінності, людина робить неправильний вибір. І виникає питання, а які цінності в нашому житті? Який вибір ми з вами робимо? З однієї сторони, цінності Божого Слова. Читаючи, ми знайдемо тексти, в яких сказано до нас: «Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності». З іншої сторони, цінності цього світу. І вони диктують такий ритм життя для людини, що заради досягнення цих нав'язаних людині цілей вона перестає знаходити час для того, щоб прийти на служіння, щоб почитати Його Слово, чи, можливо, навіть просто помолитись. Який вибір ми робимо в своєму житті? Ми вибираємо те, що є вічне, чи даємо перевагу тимчасовому? Ісус також про це каже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Цим текстом Господь дає нам зрозуміти, що душа людини має таку ціну, що весь зовнішній світ її не вартий. Господь є творцем усього світу, і душа людини для нього є дуже цінною, тому що вона є вічна.
Через своє Слово Господь закликає нас, щоб ми її зберегли, а не втратили. І ми це зможемо зробити тоді, коли в нашому житті є ті цінності, ті пріоритети, про які говорить Біблія. Вся Біблія, вона пронизана думками, текстами, в яких лунає заклик, щоб ми завжди приходили до Бога, щоб ми шукали Його лице. Він завжди готовий прийняти кожного з нас. Він є люблячим батьком, який чекає, щоб кожна людина прийшла до нього. Бог із своєї сторони зробив все для того, щоб людина мала можливість провести вічність разом із ним. Це є його бажання, щоб кожна людина мала участь в його царстві. Бог все зробив для цього. За цю можливість була заплачена велика ціна, і це є жертва Ісуса Христа. І моє бажання, щоб кожен із нас не втратив ту можливість, а зберіг. І хай допоможе Господь кожному із нас, читаючи Біблію, зрозуміти, а які цінності в нашому житті. Тому що для нас є дуже важливо мати правильні цінності. Наші цінності впливають на наш вибір, а від нашого вибору залежить наша вічність. Амінь.